Всім привіт! Вітаю на каналі. А у нас знову дощик. Це вже четвертий на цьому тижні і другий на сьогодні. Такий невеличкий, маленький поки, ну, можливо, ще пуститься більший. Це ж таке. Вчора був значно більший і три рази пускався. Спочатку так по хвилин п'ять крупний, так різко пішов і зупинився. А вже той, що був третій, то як пішов годинку, так добряче йшов. Все промочило. У нас все подвір'я було у воді. Рома кричить, це, мама, у нас не подвір'я, це річка, <laughs> а вода текла, щоб ви розуміли, оце бордюрчики оті. І це була водичка скрізь, і в полісадниках. Рома іграшки кидає, мама, вон кораблики пливуть. Я думала, що хоч сьогодні щось уже зроблю, бо до обіду не було дощика і таке сонечко вийшло. Думаю, о, просохне, я займуся, <laughs> попідмітаю, бо як он після дощику, там намулило, нанесло різної травички, бо воно і з хоздвора все тече. Думаю, поприбираю. Сіно приберу, бо привезла для ягняток. І не встигла. Ну, нехай йде. Що ж зробиш? Дощ зараз потрібний, якраз для врожаю, для пшениці, для ячменю. Він саме пускає колосочок. Та й для городини теж добре. Капуста моя взагалі така красуня, як <laughs> наречена. Такі листочки попускала, ну, взагалі добре. І горох у мене вже пустив, пустив оці стручки, якраз буде наливати. Тому нехай дощик іде. Правда, бур'яну буде дуже багато, бо за неділю, ну, просто неможливо зайти в болото. Ну, якось будемо рятувати, вручну виривати чи як, якось воно то буде. Ой, оце що переживаю, що колорадський жук у мене на картоплі, боже, його вже налупилося, отих маленьких. І не можна ніяк покропити, бо дощ, як ти будеш це кропити? <coughs> Не знаю, можливо, <laughs> з'їсть її, вона і не встигне заквітнути. Це ж таке, щось так, щось не так, все ідеально не буває. А я, друзі, зараз іду готувати пиріг з полуницею. Якраз зараз сезон. На базарі вона вже доступна. У нас сімдесят п'ять вісімдесят, так, на базарі трошки дешевше, в магазинах дорожче. А в кого є і вдома, то взагалі добре. У мене є ще трошечки зеленої, а та, що стигла, то шпаки мені допомогли її визбирати.
Не знаю, що буду робити <laughs> на слідуючий рік. Можливо, буду купувати агроволокно. В других запитую, у них нема такої проблеми. Таке враження, що до мене всі ці шпаки збіглися і вирішили виклювати її. Ой, тому готуємо зараз з полуницею, що хочемо, різні десерти. Ось я хочу пиріг зробити, а можна і просто їсти з цукром, як я пам'ятаю, в дитинстві мама купить там кіло два, і це так просто поїсти. Засипали цукром, наїлися від душі, а потім вже компоти, варення і на кінець <laughs> до морозилки, щоб поласувати було що взимку. Пиріг, друзі, мені потрібно три яйця, двісті п'ятдесят мілілітрів сметани, двісті грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії, два пакетика ванільного цукру, один розпушувач, триста грамів борошна і щепка солі, чотириста грамів полуниці. Я її поділила на половину. Половину ось зробила так, вірніше, нарізала дрібніше і крупніше. Ця піде в мене всередину, а крупніша наверх. І також е, цукрова пудра для посипки.
До яєць я додала звичайний цукор, ванільний цукор і збила міксером ось до такої консистенції, і щоб вони побіліли. Так, тепер додаємо сюди сметану, олію і легенько на, сам, на одинички, на самому маленькому обороті міксера. Так, все. Тепер до борошна додаю я розпушувач і перемішати потрібно його. Так, все. Так, перемішуємо.
І потихеньку, також на самих маленьких оборотах, вмішуємо до тіста.
Отаке в нас виходить тісто. Зараз його буду переливати до жаровні, яку вже покрила пергаментом. Тільки частинку, не все. Так. Тепер на середину викладаю ось таку дрібно нарізану полуницю. Так. Ставимо до духовки при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Все ти успів. Як це ти не успів? Зараз будемо дегустувати пиріг. Отакий він у нас получився. Запашний. Погано, що камера не передає цей аромат. Це дійсно класно. І роботу зробила, і пиріг спікся. М-м-м. Клас. Рома. Обережно.
Ну хочу.
Так, воно. Зараз тобі дам. Погано відрізала. Отакий він всередині, вологий. Пробуй.
А где вилка?
Та без вилки їсти. Сьогодні будемо без вилки. Руками. М-м.
Клас.
Еще и мухи съедят.
Які мухи.
Там на лету я летай.
Такий смак вершковий. І ваніль. Тако підложити яблучко. Дуже. Я поки прибирала, Рома чекав, бігав. Ну коли він вже спечеться, коли він спечеться.
Немного запачкался.
Нічого, бери його до салфетки. Ромаш.
Тут.
От так бери. Молодець.
Интересно, что там цыплята нагадили.
Що ти не знаєш, що цеплята роблять?
Да.
Такий, друзі, пиріг виходить. Класний. <coughs> Пирога наїлися від душі, дуже смачний. Зараз приберемо. І вирішили ми з Ромчиком, що поїдемо до його тітки, до моєї старшої сестри, пригостимо її пирогом і відпочинемо трошечки. Вона живе в сусідньому селі, ну, в моєму рідному селі, де я народилася, в батьківській хаті. От і ми поїдемо туди, трошечки погостимо, подивимося, що в неї там і як. Все одно на город не будемо виходити, на подвір'ї, що могли, зробили. Інколи треба і відпочивати, <laughs> змінити обстановку, як було. Зараз вам покажу трошечки Лениних трояндів, які в неї є. І дуже гарні півники розквітли тут на вулиці. Лена, а як півники ще раз називаються? Га? Іриси, да, іриси. Дивіться, ось які вони тут класні.
Ну что, мы все можем будем.
А гвоздички просто шикарні. Це я Лені давала гвоздички. <laughs> Тепер я буду тебе назад брати. А то мої пропали. А тут дивіться, які розрослися. Я знаю, що мене дивляться <laughs> багато дівчаток, які люблять квіти. Тому покажу вам трошечки краси. Так. Тут іще різноманітні є. І жовті, і білі, які хоч. Це я не знаю, як називається, але воно таке взагалі <clears throat> розростається скрізь. Потім його важко вивести. Ось також гвоздички. І риси просто чудові. Відкопаю в неї трошки.
Ось жовтий. Він кожен по-своєму гарний. Яка в природі краса. Це моя рідна вулиця. Гуляла тут завжди. Горіхи папа висаджував. Треба буде все підстригти. <coughs> Вже горішки є маленькі. Обожнюю оцю чайну розу. А в цьому році вона не дуже така, не дуже багато в неї квітків, але в прошлі роки вона була рясніша. Люблю з неї повидло. Обриваю оці пелюстки і перетираю з цукром, ставлю до морозилки і завжди роблю рогалики. Рогалики з цією розою і грецькими горіхами. Ну, просто, вам я скажу, <laughs> об'їдіння. А так, тут також у неї ще є іриси, троянди. Ну, тут здорові троянди вже давно посаджені. А в мене вдома ще молоденькі. А оцю у цьому році Лена висаджувала. Замовляла вона у зелених янголах. І дуже класні саджанці. Я замовляла у Бережнюків. <clears throat> Ну, поки нічого не можу сказати, але дві пропало. А ось у зелених янголах, ну, дійсно класні саджанці. Дивіться, це перший рік висаджено. І зовсім недавно. Які гарні. Оце перший рік, оце все в зелених янголах. Ось оця. Ще яку вона. Оце також у зелених янголах вона замовляла. Теж в цьому році. Дивіться, які вже гарні саджанці. А тут розквітла в неї полька. Така ніжна-ніжна. І піони, півонії, верніше, рожеві. У мене лише червоні.